З давніх давен люди цінували природу, її дари і те, наскільки вона може допомагати нам залишатися в ресурсі і бути здоровими. І я щиро радію, що вже більше чотирнадцяти років я користуюся чудовою продукцією швейцарської компанії Vivasan, адже там збережені старовинні рецепти і сучасні нанотехнології. Ви знаєте, все починається з ідеї. І коли спілкуєшся з керівниками компаній, власниками заводів, виробників, коли вони розповідають, як починається виготовлення будь-якої продукції, наскільки важливо вміст діючої речовини, склад, розумієш, наскільки з любов'ю це все виготовляється. Але що там говорити, ви подивіться самі, яким чином появилась наша надзвичайна серія Евкаліпт Мадейра. І дізнавшись, що саме на острові Мадейра росте особливий голубий евкаліпт, власник заводу Олександр Ароматіка Сільвіо Фріголі з власником Вівасан Томасом Гьотфрідом та його дружиною Гаяне відвідали цей острів. Вони самостійно взаємодіяли з цими евкаліптами, тестували листя, і ми отримали таку чудову ефірну олію. І на її основі цілу серію део, крема, гель для душу, яку можемо використовувати і відчувати всю силу евкаліпта Мадейри.